Я бажаю вам перемоги! Слава Україні! Звідки приїхали? Розкажіть, будь ласка. Кам'яний міст?
Кам'яномостівська громада, Кам'яномостівський ліцей, хлопчики і дівчатка, які брали участь в орієнтуванні пліч-опліч, зайняли перше місце в громаді з орієнтування в рамках пліч-опліч.
Угу.
Ну і продовжуємо в цьому напрямку вчитися, змагатися, орієнтуватися. Ну, так би мовити, брали участь в районних олімпіадах із даного виду спорту. Спорт дуже цікавий, тому що поєднує як фізичні, розумові, інтелектуальні здібності, робота з картою, робота в команді. Ну і сьогодні ми попробуємо виживати в природних надзвичайних ситуаціях.
Називається Альфа один.
Добре.
Альфа один, да?
Да.
Нагадай мені, будь ласка, скільки років ти вже в спортивному орієнтуванні?
Ну, взагалі, років п'ять.
Угу.
Да, але активну участь веду вже роки два, точно.
Що найбільш цікавого є в цих змаганнях?
Це проводження часу, е, та й сам факт змагань, мабуть.
Угу. Сьогодні важкі завдання вам дали?
Ми самі не знаємо, важкі вони чи ні, бо ми нас ще не ввели в
<laughs>
Ми перший раз.
курс діла.
А ви перший раз сьогодні, так?
Так, так, так.
Та, ми тільки сьогодні прийшли.
Так, ну.
Але цікаво, чим цікаво, Віталій?
Взагалі сюди більше хотіла моя сестричка молодша, а я хотів з нею час провести, тому що я рідко буваю вдома, я зараз навчаюся в іншому місці, в Миколаєві.
Ага.
Це приїхав на вихідні. Тому думаю, чому б ні, чому не піти.
Супер, дякую. Ну, то я бажаю вам перемоги і сподіваюся, що буде. Микола Павлович, нагадайте, будь ласка, скільки років ви вже займаєтеся туризмом спортивним?
Так долго не живут.
Ага, а пригадати це скільки? Два, три десятиліття чи чотири?
Председателем сорок три года.
Угу. сорок три роки.
Ми група підтримки, підтримуємо дітей, щоб вони розвивалися всебічно і вміли в будь-яких умовах знайти вихід.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, от під час війни а, важливі отакі виходи?
Дуже важливо, це психологічна розгрузка для всіх, для дітей, для нас, для всіх. І це дуже важливо, і треба робити.
Дякую.
Перший раз. Моя донька тільки недавно почала ходити, і я в розвідку.
Угу. Угу.
Дуже цікаво. Діти разом — це класно. Природа шикарна. Погода взагалі шепче.
Супер. А скажіть, будь ласка, ми, я вже ставила питання, а от під час війни важливі отакі вилазки?
Звичайно. Звичайно, важливі. Це моральна підтримка, це одне одного підтримують. Звичайно, це якби таких заходів ще більше для дітей, було б ще краще.
Я з Олександром прийшов пішки. Ми живемо в одному районі міста.
Угу.
Ноги промокли геть повністю, що аж виливалась вода.
Оранжевые, зеленые и не белые.
Але так як кросівки легкі, вони так само і висихають.
Ну, сама, уже зная какой
Угу.
Готові прогулятись.
глаз и знает, какой открывать.
Зараз ну, погрілись, поїли, попили і вперед.
Потому что э, ну, там яркие такие цвета, что даже когда ты э, да, искали
Так, ви вже розглянули, які завдання перед вами будуть?
Та все те саме, як раніше.
глаза, ты все равно этот цвет ты не видишь.
Будуть контрольні пункти, їх треба обійти,
Вот. И
Угу.
відмітити. Все.
э, просто
І хто швидше з цим справиться, той переміг. Ну і не мухлювати, якби, не використовувати джі пі ес, таке всяке.
на глаза, на нос, ну, то есть ты вот закрываешь этой, этой марлечкой, буквально там.
Бо не цікаво буде.
Хобі з дві тисячі шостого року, а ще до того, мабуть, ще рочків п'ять так, був краєм, тобто не, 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 не постійно, ну, тобто вже дванадцять плюс років, як мінімум.
Сьогоднішні змагання будуть чимось відрізнятися від попередніх?
Е, і сьогодні у нас змагання з спортивного орієнтування. Тобто зараз е, запишуться заявочки, зробиться жеребйовка, і люди побіжать е, шукати свої ка пе. Тобто кожен буде із своєї возрастної групи буде виконувати свою якусь таку програму невеличку.
Якісь родзинки приготували, можливо?
Е, ну, в нас є кубок переходящий, який е, перейде якийсь з е, команд. От, е, ну, цінні призи якісь будуть так. Ну, е, ті, тим, хто займе е, якісь, так скажемо.
А відносно маршруту можна розказати?
Е, ш, що ви, що ви маєте на увазі?
Я не буду розповідати учасникам. <laughs> Який буде маршрут і які цікавинки будуть?
А маршрут, дивіться, ми знаходимося в такому, в такій місцині, це бивші дачі. І тут дуже багато таких і застроєчок, і трошечки е, е, будівель, і всякі ямки, горби і тому подібне. Тобто траса доволі таки, е, ну, цікава, і е, це не в парку, це не, не десь коло річки, да, де все на одній прямій. Тут є такий доволі здоровий лісний масив, тобто є де, де розігнатися, де, де побігати. Тобто для молоді це буде е, дуже добра е, практика з орієнтування, тобто праця, а праця з компасом і тому подібне. Тобто, ну, саме голов-, саме головне для учасника — це зорієнтуватися, де він зараз е, знаходиться, і бігти в ту сторону, в якій у нього намальований на карті, де у нього там наступне ка пе.
Фініш. Оно, діти, оно де вишка, от десь приблизно там фініш. Щоб ви завжди, я завжди говорю, де вишка, туди орієнтуйтесь. Що в нашому ділі головне?
Там дорога.
Щас.
Ми орієнтуємо карту отут по дорозі, річку тут не видно, по дорозі. Всі ці лінії, вони йдуть на північ, щоб ви розуміли, куди зорієнтована карта. На карті буде встановлено трикутник, старт-фініш. Від старту-фінішу ми орієнтуємось. У кожної вікової групи свої ка пе. Деякі будуть співпадати, деякі не будуть співпадати. Головне не розгубитися і орієнтуватися до дороги.
У вас, у кожного є карта, на яку він намалює потім позначки. Далі є отака карточка учасника, в яку він буде ставити акомпост. Тобто, коли він, він знайшов ка пе, він відповідну цифру ставить штампик, акомпостик. Так, також у вас буде карточка легенд, яку зараз всі потихонечку перемалюють. Ми відкриємо карту вам, поставимо і ви перемалюєте. Якщо хтось якісь символи не знає, не помне, там є на другому листочці знизу розшифровочка, а яке обозначення, яка місцевість. Значить, на всій, на всій дистанції, ті, хто знають, не знають, у вас будуть знаходитися отакі ка пе. Тут буде відповідна цифра, там тридцять, тридцять перше ка пе, там п'ятдесят шосте чи якесь там сімдесяте, неважно, це у кожного там буде своє. Ви знаходите свій номер, є прищепочка, обратна сторона, компостик, дві дюрочки зробили.
Так, все.
Ми йдемо за третім П П. А це Яну ждемо в кустах.
Відправляєтеся, да? Угу.
Пока!
Це у вас уже ціла команда біжить?
Ні, це да.
А ну-ка, ми направляємося якраз до одного із ка пе для того, щоб подивитися, що ж очікує на наших учасників. Ну, ось за метрів п'ятсот від е, старту ми знаходимо це перше ка пе, так?
Так, це одне з е, таких нескладних ка пе. Тобто всі вони, ну, хотілося заникати, звісно, парочку, але е, зважаючи на, на, на те, що не дуже багато досвіду у дітей, тому Ось так виглядає ка пе.
Було складно?
Ну, мені нормально. Хорошо. Да.
Що було найскладніше, дівчат?
Найти ка пе.
<laughs>
Найти дорогу назад. Да, о, да, дорогу, да. Да, це дорогу до фініша.
А скільки у вас було ка пе? Скільки ви їх понаходили?
У дівчаток шість, у хлопчиків сім.
Угу. А там спеціально ж якісь потім завдання було, як квест, чи ні?
Ні.
Чи просто ви відмітилися і все, да?
Ми відмітили.
В уяві ка пе – це москаль, якого треба знайти і ліквідувати.
Ага. <laughs> Ліквідували всі? Супер. Тепер очікуємо на е, місце.
На перемогу.
Угу. Супер.
Очікуємо на перемогу.
Все, дякуємо. Давайте будемо чекати. Розкажи, будь ласка, про секрети, про секрети багаття, як правильно розпалювати? М?
Шавашом.
Так. Угу.
Шавашом дути бумагу, у нас ще є сухий спирт.
Угу.
Підпалювати і накладати, аж поки воно жару не буде, а потім ставиться тринога, казан і чай.
Угу. Угу. Діма, розкажи, будь ласка, ти вперше зараз приїхав на такі змагання?
Ні.
А скільки років поспіль береш участь? Можеш пригадати?
Роки три, мабуть,
П'ять.
П'ять років?
П'ять чи шесть, я точно не пам'ятаю вже.
А що тобі найцікавіше в цих змаганнях?
Бігать, дистанція.
Молодець.